Дві тисячі восьмого року народження, і це перший півфінал. Олександр Шевчук, третій Олександр Сколодчук, дев'ятнадцятий Володимир Матч. Адже на кону вихід до фіналу, тож віддавати такого штибу на найвищому рівні. Якраз вінничани вперед несуться, і тут фол був, все ж таки був фол, і, схоже, виконуватиме можливий прямий удар по воротах. Так і є, удар по воротах! Тут проходитимуть всі фінали, всі вікові групи у вищій лізі, гратимуть у удар! Ось тим часом розігрують швиденько івано-франківці м'яч. Кушнір, Кушнір вінницької команди. Удар! Ну, фіксувати м'яч Гриник, але віддав на капітана. Продовжується атака Ревери. Бореться активно за м'яч. Також, також демонструють такий же футбол. Уманець готується виконати стандарт. Навісна передача. Тут не дотягнувся до м'яча. І тут уже під тиском змушені працювати вінницькі гравці. Перехоплення відбувається. І вперед рухаються гравці івано-франківців. Хороший момент, але удар і м'яч івано-франківці. Навісна передача. А це схо... І рахунок нуль нуль. Зараз дотепно віддав передачу футболіст Ниви, і тут небезпечно було зараз. І арбіт показує, дав передачу футболіст Ниви, і тут небезпечно було зараз. І арбіт показує. Ярослав Побережець розганяється, б'є по воротах і вражає він. Хоч вгадав кут Олег Федина, але пари. Ярослав Побережець розганяється, б'є по воротах і вражає. Ниві два. Дмитро Гриник. Поперечна передача на лінію карного майданчика. Тут голкіпер виходить, прибирає м'яч до рук. Почекав, поки підійдуть партнери. Віддав точну передачу на Тимофія Бурка. Половини зустрічі. Сеник. Удар! Поперечина! Ух, небезпечно було. І тут рефері показує, що Дмитро Гриник не за правилами зіграв проти половини зустрічі. Сеник. Удар! Поперечина! Ух, небезпечно було. І тут рефері показує, що Дмитро Гриник не за правилами зіграв проти. Перехопили і триває їхня атака. Тут Хороше переведення. Тут рефері показує уже з м'ячем. Зелінський, навісна передача, вступає в гру голкіпер. Він в центральній частині поля м'яч, несеться вперед. Задалеко відпустив м'яч, але зумів таки заволодіти ним. І вже розіграш кутового у виконанні гравців Ревери. Тут розвертається дотепно футболіст івано-франківської команди. Удар! Заблокований! Созанського. Созанський відпасовує на Зелінського. Зелінський! Удар! Забракло йому точності, але близько від цілі пролетів м'яч після удару. Созанського. Созанський відпасовує на Зелінського. Зелінський! Удар! Забракло йому точності, але близько від цілі пролетів м'яч після удару. Шен переводить на правий фланг. Черговий навіс. Удар! Ось тут за спини вискочив. Шен переводить на правий фланг. Черговий навіс. Удар! Ось тут за спини вискочив. Несуться вже футболісти франківської команди. Удар з далекої відстані гравця Ниви. Атака продовжується другим темпом. Ну, навісна передача. Не Атака продовжується другим темпом. Ну, навісна передача. Небезпечно було в таймі, а зараз ледь м'яч не влетів у сітку вінницьких воріт. Також після удару. Удар! Ледь м'яч не влетів у сітку вінницьких воріт. Також після удару. Удар і знову Федини. Голкіпера Ревери віддає. Голкіпера Ревери віддає на Созанського, а свого стандарту. Навісна передача. Тут старт. Михайло Бельмега. Навісна передача на ближню стійку. Ух, який сухий лист у виконанні Бельмеги. Неймовірний гол. Старт. Михайло Бельмега. Навісна передача на Бельмега від кутового прапорця. один один стає рахунок на вісімдесят першій хвилині. Ми що, Павло Олесневич також вийшов. Ниві, але не вдається прибрати захисника Артуру Шадача в карний майданчик. Так і є. Навісна передача. Відбиваються вінничани і завершується основний час матчу. Так, іронічно, голкіпер Ревери. Удар! І бачимо, що посміхався він не дарма. Зловив він перший удар. Якось так не...
Розбігається. Удар! Знову посміхається голкіпер Олег Федина. Удар, але цього разу навіть його посмішка. Знову посміхається голкіпер Олег Федина. Удар, але цього разу навіть його посмішка. Вінничан. І зараз він розбігається. Удар! Без шансів. Удар! Без шансів. Знімає Павутина. Павутинку з воріт. Виконує пенальті. Знову грає надійно Олег Федина. Виконує пенальті. Знову грає надійно Олег Федина. Неймовірно. Удар не хибить Олесневич, бездоганно виконують. Удар не хибить Олесневич, бездоганно виконують пенальті. Футболісти Олександр Сколочук. Удар! Але тут навіть не встиг зреагувати Федина. Удар! Все, без шансів. І Ревера у фінал виходить. Вітаємо івано-франківську команду з виходом до фіналу. А команда Нива два боротиметься за бронзові нагороди чемпіонату у вищій лізі сезону двадцять. Удар! Все, без шансів. І Ревера у фінал виходить. Вітаємо івано-франківську команду з виходом до фіналу. А команда Нива два боротиметься за бронзові нагороди чемпіонату у вищій лізі сезону двадцять.